Наташа, привіт!
Привіт!
А розкажи, як попала на навчання в V.O.G DOG?
Я шукала якусь креативну професію. Мені дуже подобається якийсь креатив, і ще я дуже сильно люблю тваринок. І саме обрала грумінг, тому що те, що ближче до душі.
Круто. А розкажи, що сподобалося на навчанні?
Це велика кількість стажування, майстри, з якими проходиш практику, дуже душевна атмосфера тут. Мені дуже сподобалось навчання, вчителі дуже освічені, знають, про що говорять, тому мені дуже сподобалось.
Дякую тобі. А що можеш побажати наступним поколінням студентів?
Не боятись, якось стремитися до розвитку, ну, в принципі, не боятись нічого робити. Приходити до салону, дзвонити і все. І записуватись. Якщо хочеться, то робіть.
Супер, дякую тобі і успіхів на майбутнє.
Дякую.